Ой, сивая та й зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Добігає кінця дві тисячі дванадцятий рік, журналісти підбивають підсумки цього цікавого року, ну а в ньюзруми ходуном ідуть щедрувальники. Шановні колеги, хочу вам нагадати, як краще поводитися із щедрувальниками і з тими дарами, які приносять вони зараз у ваші ньюзруми. Нагадаю, згідно закону про протидію корупції, держслужбовці, ну, напевно, і журналісти, і всіх, кого це може стосуватися, можуть приймати на службі свої подарунки, які коштують не більше, ніж половина мінімальної заробітної плати. За чинним законом це десь приблизно п'ятсот п'ятдесят-шістсот гривень. На мій погляд, це дуже велика сума, і, як на мене, журналістам обмежитися краще більш дешевими, більш скромними подарунками. Нагадаю, наші колеги в Сполучених Штатах Америки не можуть брати подарунки, які коштують більше, ніж десять доларів. Все, що більше десяти доларів, вони згідно інструкціям, кодексам етичним і іншим нормам зобов'язані повернути назад дарувальнику. Ну, я пропоную діяти трошки інакший спосіб. Якщо подарунки, на ваш погляд, далі не зобов'язують вас якимось особливим чином дружити із дарувальником, ну, наприклад, це шампанське, цукерки, і якщо ви не гидуєте їсти і пити те, що принесла вам певна людина, я передовсім маю на увазі політиків і державних службовців, ну, то окей, я думаю, що тут можна відсвяткувати з колегами чи не з колегами, ну, краще з колегами, звичайно, бо це ж таки службовий подарунок. Якщо ж держслужбовці, народні депутати, політики та інші особи, наближені до імператора і його опозиції, приносять вам дорогі подарунки, то, на мій погляд, в нашій ситуації краще їх не повертати дарувальникам, а передати ті дари іншим людям, які їх потребують. І я з гордістю можу сказати, що саме так вчинили мої колеги з ес те бе, коли отримали дорогущий подарунок iPod від дніпропетровського губернатора, страшенно, звичайно, обурилися, але не відіслали назад державному службовцю цей дорогущий подарунок, а віддали його дітям, які якраз потребували, діти з незахищених е, сімей, які потребували таку штуку прикольну. Ну і ще одна категорія подарунків – це дорогі, але абсолютно непотрібні, безглузді, я би сказала так, речі. Ну це теж з мого ес те бешного досвіду подарунок від е, Державної податкової адміністрації. Зверніть, будь ласка, увагу, яка коробочка. І от, е, я не знаю, як це назвати, така хрень від е, Державної податкової адміністрації. От на ній написано Від фіскального органу до сервісної служби. Ну і мало того, от вона, от, от, знаєте, як у мультику про Вінні, Вінні-Пуха, та, що можна горщик як використовувати і кульку, що лопнула, можна і всовувати, і висовувати, теж можна так брати, підіймати, ставити назад, але це не весь ще функціонал, ця хрінь ще з підсвіткою. Так от, що робити з такими подарунками? Якщо щедрувальники вам з податкової чи з інших організацій принесуть такі подарунки, моя порада і моє величезне прохання зробити журналістське розслідування. Власне, скільки це коштувало і хто оплачував виробництво отаких дорогих, абсолютно безглуздих речей, яких навіть не можна передати злиденним дітям чи дорослим. Зробіть подарунок собі і Україні, поставте на місце щедрувальників, які за наш з вами рахунок розносять отакі щедрі і часом безглузді дари. Речь.
Делали на заказ. Каждая такая стоит около двухсот гривен, потому что у них, я уверена, тираж был пипец.
Посмотри.
Это просто.
Нет, она стоит где-то гривен сорок пятьдесят.
По документам она может все триста стоить.
Смотря при как... Смотря, как...
А, ну по документам, конечно.
Смотря какой тираж, зайчик.
А, там внутри еще это сам.
А вообще, возможно, это податкивцы клеили.
<laughs>
Эти э, студики налоговой академии.
Их дети.